Жовтнева пора на весняну так схожа, бо фарби зелені беруть перевагу. Багряні ж стрічки заплести допоможе, із листя барвистого створює ложе, тому й привертає до себе увагу. Жовтнева пора вже виспівує ноти осіннього смутку, осінньої туги. Листочки жовтіючі прагнуть турботи, втомилися від кропіткої роботи, надмірного впливу вітрів та напруги. Жовтнева пора щось у зливах постійно, до того ж нестерпні криваві ці війни. Дістали, дістали, а треба ж до миру, подалі від цього смертельного тиру. До миру, до миру, до миру. Жовтнева пора розуміється в діях, та всесвіт керує, йому і підвладна. Як завжди замріяна в кращих надіях, до неба здіймає заплакані вії. Частенько буває, вона безпорадна. Жовтнева пора навіть в сонячну днину жалкує за тим, що в напрузі навчання, і люди, й птахи покидають країну, домівки пустують, сумують родини, зростає у шелесті трав хвилювання.